Заяви публічні і мотиви приховані на камеру. Дональд Трамп випромінює оптимізм і очікує пропозицій щодо перемир'я в Україні. Водночас із Москви надходять меседжі, які демонструють, що Кремль не готовий до реального миру і навіть не прагне домовлятися з американцями. Що кажуть відкрито і що залишається за кадром, розповість наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
На камеру президент Трамп і дійсно запевняє журналістів, а через них і світ, бо це постійно на передовицях, що підготовка до перемир'я просувається як треба. Зараз ось сказав: вважаю, що дуже скоро у вас будуть дуже хороші пропозиції. Втім, більше жодних подробиць. Натомість глава держави поки не збирається запроваджувати додаткові санкції проти Росії. Він не сказав це дослівно, але журналісти двічі дуже конкретно щодо цього перепитували, і президент двічі ухилявся від прямої відповіді. Згадував санкції проти Північного потоку, але нічого не говорив щодо дій на нинішньому етапі, хоча питали конкретно. Ще один момент. Трамп висловився дуже незрозуміло щодо прохання України, якщо і не передати, то хоча б продати засоби ППО. Це не було відверте ні, але пролунав скоріше натяк, що він не готовий поки до такого кроку. Ну і щоб зрозуміти, а наскільки виправданий оптимізм Трампа щодо переговорів, про який він каже публічно, варто послухати, ну а що лунає з Москви. А це і заява речника Кремля Піскова, процитую: «Питання, що обговорюються між Вашингтоном і Москвою, складні, тому чекати швидких результатів не варто». Ну і заява Лаврова, яку він зробив зараз в інтерв'ю газеті «Комерсант», теж процитую: «Ключові компоненти врегулювання узгодити непросто, а ключові параметри навіть не сформульовані». Ну що ж, каже саме за себе. А також варто звернути увагу на меседж Лаврова завуальований. Від нього пролунало, що Британія і Франція, як він висловився, носяться з ідеєю миротворців і збирають коаліцію охочих. Але Лавров каже, решта до цієї ідеї ставиться, процитую, кисло. Ну, з динаміки переговорів з європейцями якраз бачимо, що це скоріше бажане, яке в Москві видають за дійсне. І, схоже, ідея контингенту на українській території як засобу стримування Москву турбує, і вимоги щодо неї висуваються, але Кремль поки просто не хоче протидіяти публічно, оскільки французи вже заявляли, що можуть тоді обійтися і без згоди Москви, достатньо запрошення самої України. Ну і з внутрішніх реформ, які тим не менше відчує весь світ, скажу про плани скоротити бюджет Держдепу майже на 50%. Про них пише свіжа Washington Post, і цю спробу заощаджити варто сприймати серйозно, бо уріжуть не зарплати чиновникам, не адміністративні виплати, а кошти на гуманітарну допомогу, охорону здоров'я, фінансування міжнародних організацій. Вже зараз зрозуміло, що це може торкнутися бюджетів, які штати виділяють як свій внесок для ООН і НАТО. Ну і от внутрішній документ, який отримали журналісти, показує, що заощадити Намагатимуться 27 мільярдів доларів. І якщо це буде реалізовано, то скорочення, на жаль, відчує і Україна. Тому що, наприклад, саме в бюджеті Держдепу передбачалися кошти для всіх масштабних програм по розмінуванню українських територій. Ті програми вже зараз, навіть за часів війни, реалізовувались, мали продовжуватися, розширюватися після закінчення війни. Ну і Києву тепер доведеться шукати гроші, і немаленькі, бо за оцінкою Мінекономіки розмінування всієї території держави коштуватиме близько 30 мільярдів доларів. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».